Два рази обіцяли, але так і не зробили. Пенсійна реформа. Та сама, яку обіцяли спочатку на 1 липня, потім на 1 жовтня, потім після формування нового уряду. І от минуло вже більше 100 днів, а пенсіонери знову чують знайому фразу «треба почекати». Тож чому її досі немає? Давайте розбиратись спокійно, але чесно, бо за кожною такою відстрочкою стоять не просто дати, стоять долі мільйонів людей. Коли у вересні уряд подав до Верховної Ради свій план роботи, там справді була прописана пенсійна реформа. Це не вигадка, не чутки. Вона є у плані дій уряду, але за регламентом парламент мав схвалити цей план протягом 15 днів. І що ви думаєте? Не схвалив. Ніхто навіть не виніс це питання у зал. І коли депутати прямо запитали, коли ж буде ухвалено, відповідь прозвучала, як у старому анекдоті. Ніхто не може заглянути у завтрашній день. Тобто нам пропонують вірити на слово. У той час, коли ціни ростуть, тарифи ростуть, а пенсії залишаються на рівні виживання, коли навіть індексація, яку обіцяли зробити автоматичною, зависла між комітетами, погодженнями і правками. Але є й інший момент. Зараз при владі новий уряд, новий прем'єр, новий міністр соціальної політики, і вони мають право подати реформу по-новому. Але от питання, чи буде це оновлення на користь людям, чи знову під соусом оптимізації нам підсунуть урізання коефіцієнтів, перерахунки за новими формулами і красиві презентації без реальних грошей. Бо пам'ятаєте, як минулого разу говорили про так званий коефіцієнт фінансової стійкості? Мовляв, треба обмежити виплати, щоб система витримала. Тобто замість того, щоб збільшити надходження до пенсійного фонду, просто урізали тим, хто вже ледве зводить кінці з кінцями. І от тепер питання, чи не буде того самого? Чи не знову реформа виявиться просто новим способом економити на пенсіонерах? Давайте подивимось реально. Звідки взяти гроші? Бюджет і так тріщить по швах. Понад половину пенсій покриває дотація з державного бюджету. І коли уряд каже, ми готуємо велику реформу, то перше, що потрібно, та знайти фінансове підґрунтя. Але жодного законопроєкту про підвищення пенсійних надходжень досі немає, лише обіцянки. І тепер головне питання. Навіщо було двічі називати конкретні дати, якщо навіть базового фінансового розрахунку немає? Що маємо насправді?
Реформу гальмують три речі. Перша – політична нестабільність. Новий уряд боїться робити кроки, які можуть сподобатись не всім. Друге – фінансова порожнеча. У бюджеті на цей рік просто немає ресурсу на підвищення. І третє – бюрократичний страх. Всі чекають, щоб хтось інший почав першим. І так минає місяць за місяцем. Але людям не цікаво, хто винен. Людям цікаво, коли буде результат. Бо для пенсіонера, який отримує 3500 гривень, день очікування – це не політика, це виживання. Давайте уявимо просту річ. Якщо б реформа стартувала в липні, уже восени люди побачили перерахунок пенсій за новою системою балів, без обмежуючих коефіцієнтів. Це був би справжній прорив, бо кожен міг би чітко знати, скільки він заробив і скільки отримає. Прозора формула. Але замість цього неможливо заглянути у завтрашній день. Ви відчуваєте іронію? Пенсіонери мають чекати, поки політики подивляться у завтрашній день. А хіба люди не живуть цим днем уже сьогодні? Ми розуміємо, що війна, складна економічна ситуація, нестача ресурсів. Але ж ніхто не обіцяв легких рішень. Якщо уряд сам вніс реформу у свій план, то мусить його виконати, бо це не просто документ для парламенту, це суспільна обіцянка. І поки ця обіцянка не виконується, довіра до влади тане, а з нею віра у справедливість. Тому сьогодні ми не просто запитуємо, чому немає пенсійної реформи. Ми питаємо, чи готовий уряд відповідати перед народом? Бо відповідальність – це не лише виступи у Верховній Раді, це реальні дії. І якщо уряд справді хоче показати, що він новий, що він відрізняється від попереднього, то найкращий спосіб зробити те, чого не зробили раніше – дати людям результат, а не чергове пояснення. І от що важливо, навіть якщо реформа буде прийнята до кінця року, запрацює вона не раніше весни наступного. Тому час іде. І кожен день зволікання – це втрачений шанс для мільйонів українців. І ми, як суспільство, маємо право вимагати чесності. Якщо щось не готове, скажіть прямо. Якщо треба зміни, поясніть конкретно, але не ховайтесь за фразами типу «неможливо заглянути у завтра», бо пенсіонери не живуть у завтрашньому дні, вони живуть сьогодні і чекають не чудес, а справедливості. Тому, друзі, уважно слідкуйте за тим, що відбувається у Верховній Раді, бо саме там вирішується, коли і в якому вигляді ця пенсійна реформа запрацює.
Ми на каналі «Погляд вільних» будемо за цим стежити щодня. І якщо побачимо, що реформа перетворюється на чергову обіцянку, ми скажемо про це відкрито. Наостанок, не втрачайте віри. Бо поки ми всі мовчимо, реформи залишаються лише на папері. Але коли народ починає питати, коли люди вимагають відповіді, тоді навіть найвищі чиновники змушені діяти, бо саме голос людей змінює країну, а не чергові гучні обіцянки. Пам'ятайте, усе, що сьогодні здається неможливим, завтра може стати реальністю. Але тільки тоді, коли ми разом не дамо цим обіцянкам знову загубитися між кабінетами і комісіями. Пенсія – це не подачка, це заслужене право кожного, хто працював, будував і тримав цю країну на своїх плечах. І якщо держава справді хоче називатися соціальною, вона має почати з поваги до своїх людей. Тож, друзі, слідкуйте за кожним кроком уряду, діліться цим відео, пишіть у коментарях, що ви думаєте, бо кожне ваше слово має значення. Коли нас багато, нас чують. І ми це вже не раз доводили. Ви дивилися канал «Погляд вільних». Ми пояснюємо просто про складне. Ми говоримо там, де інші мовчать. Тут правда завжди звучить голосно, бо це голос народу. Підтримайте канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться цим відео з рідними та друзями. Не дайте політикам знову відкласти ваше майбутнє на потім. До зустрічі, дорогі глядачі, і пам'ятайте, лише разом ми можемо змусити реформу стати реальністю, бо «Погляд вільних» – це не це не просто канал. Це місце, де народ говорить правду, а правда завжди має силу.